Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні хочу для вас зробити розклад, відповідь на питання так або ні. Чи збудеться ваше загадане бажання або те, що ви запланували саме в цей період два-три тижні. П'ять варіантів, ви маєте вибирати тільки один. І ще буде одна карта Порада янголів, котру я розгляну наприкінці відео. Розпочинаємо, друзі. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Допомагає нам колода сімдесят вісім дверей та сімдесят вісім ключей. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. А також колода Мадам Ленорман. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Ще у нас, друзі, Таро янголів, але їх поради я вам зачитаю наприкінці. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Дивимось, так або ні, перший варіант. Друзі, перший варіант так. Тут є старший аркан Сонце. Цей варіант може стосуватися дитини або якоїсь справи, котру ви тільки розпочинаєте робити. Ось тут дитина, сонце і дама мечів. Це дуже рішуча жінка, якщо ви, це ви або хтось з ваших близьких, хто вам буде допомагати. Але цілком так, і ваша справа чи бажання буде успішне. Другий варіант.
Другий варіант також вам каже так. Тут є старший аркан планета Місяць. Можливо, ваше запитання стосується роботи, тут карта сад, а також якоїсь зарплатні, тут дама пентаклів. Спочатку вам може бути незрозуміла ситуація, але загалом все вирішиться на вашу користь. Далі, друзі, третій варіант. Третій варіант. Принцеса мечів, лелеки, а також дев'яточка пентаклів. Він каже вам ні, але п'ятдесят на п'ятдесят. Можливо, ви щось доробите або щось зробите так, щоб ваше бажання здійснилося. Тут у вас йдуть якісь сповіщення. Принцеса мечів – це якась дівчина рішуча. Можливо, ваша справа тільки на початку свого існування. І дев'яточка пентаклів. Якщо ця, наприклад, жінка або дівчина вам допомагає в чомусь, то вам ще для реалізації цього, цього плану вам знадобиться якась інформація, сповіщення, а також гроші. Гроші не малі, достатньо такі. Поки що ні, але п'ятдесят на п'ятдесят, я б сказала. Четвертий варіант. Четвертий варіант каже вам ні. Тому що у вас тут є якісь труднощі, гори. Але у вас також є ресурси, десятка пентаклів, а також швидкість, швидкі якісь дії та події. Можливо, якщо ви знайдете ще якісь рычаги, то ваше запитання вирішиться, тому що ця карта труднощів вам поки що не дає вирішити його позитивно, не дивлячись на ті фактори, котрі ви вже маєте. А фактори добрі. Це гроші та швидкість, можливо, наполегливість в ваших діях. І п'ятий варіант. П'ятий варіант каже вам ні. Ми тут маємо старший аркан підвішений, вісельник, і він каже, що стоїть на якорі або на стоп.
Ваша справа. Тут є двоєчка пентаклів. Це, можливо, якийсь початок. Тут є планета Місяць. Це також такий знак, котрий має якісь таємниці. Можливо, ви щось ще не знаєте, якісь подробиці або деталі, як правильно це зробити. Але поки що ні, тому що старший аркан, вісельник, вам про це каже. Зараз ми з вами, друзі, подивимось, що для вас кажуть Таро Янголів. Для того, щоб це було більш швидко та більш правильно. Зараз, друзі. Перший. Перша карта. Семірка изобилия. Иметь терпение. Иногда мечты растут медленно. Не хвилюйтеся. Важкий, важка праця, котру ви вложили, принесе гарний врожай. Це дуже гарний час для підготовки, тому що скоро ваші справи підуть швидко. Досить таки, друзі, на англійській мові трохи незручно вам, але хто розуміє, можете подивитися. Досить такий песиміст... оптимістичний прогноз. Порада янголів. А ми прямуємо далі, другий розклад для другого варіанта. Дивимось, що ми маємо. Перша карта була сімка, а це шістка. Всесвіт розкриває свої люблячі обійма і дає вам неочікуваний подарунок. Він вже на шляху до вас. Прийміть це з благодарністю, розуміє, що у вас буде шанс повернути за щедрість іншим в будущому, в майбутньому. Думайте про те, щоб або стати волонтером, або комусь допомагати. Ось така незвична порада, друзі.
Іноді так буває. Для того, щоб ваші особисті справи пішли більш швидко та більш вдало, треба комусь допомагати. Що ми зараз робимо всією країною. Я думаю, що ви також це вже робите, і янголи це обов'язково побачать. Далі, друзі, дивимось. Дев'ятка подій. Ви гарно працювали для того, щоб зробити в своєму житті те, що вам, те, що для вас важливо. Наприклад, улюблені стосунки, чудові досягнення, домашній очаг, а також ваш дім. Будьте впевнені, що всі ці скарби ви постійно під захистом ваших янголів. В свою чергу. Мати земля, тварини і все, що вас оточує, просять вас про захист. Досить таки цікава порада янголів. Вона також просить допомагати всім, хто вас оточує. Тут у вас мається на увазі саме рослини, тварини та все, що у вас є. А ми з вами, друзі, прямуємо далі. Четвертий варіант. Успішне завершення. Це час дуже гарних подій. Ви маєте право бути щасливими і дуже радіти. Чувство завершеності та гордість за зроблену вашу працю. Ви були благословлені многими духовними подіями. Зовсім скоро ви будете в новому, в новій мандрівці. А поки знайдіть час, щоб ваша радість виконала вашу мрію. Сподіваюсь, друзі, ви побачили. Ми з вами дуже давно цю колоду карт не брали, а це неправильно, тому що карти люблять працювати. Саме тому сьогодні ми обов'язково подивимося, що вони вам пропонують. П'яте. П'ятий ваш варіант, хто вибирав.
Дивимось уважно. Це трійка думки, трійка мечів. Люблячі янголи вас оточують скрізь, щоб ви були здорові, щасливі та спокійні. Грусть, сум, котрий ви відчуваєте, з часом минає. І тоді ви зможете чітко побачити, що ваша ситуація була для вашого духовного росту. Знайдіть час, щоб простити себе та інших, щоб ви змогли з радістю прийняти майбутнє. Сподіваюсь, друзі, хто розуміє англійську, тому цікавіше і швидше подивитися. Ось таке сьогодні вийшло коротеньке відео. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви почули якісь відповіді, котрі вас бентежать. Сподіваюсь, всі ваші справи та події будуть спливати вдало. І з вами залишиться тільки позитив, та все буде добре. А після цього розкладу ми з вами ще подивимось питання для дванадцяти знаків зодіаку по роботі. Запрошую, друзі.